Друзі, радий вас бачити всіх на прогнозі. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні з вами буду я і, звісно, неймовірна Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте обговоримо найцікавіші, найгостріші теми, події, які сталися останнім часом. Ми, звісно ж, зробимо прогноз для наших глядачів і відповімо на найгостріші запитання. І я пропоную розпочати з того, що сталося сьогодні вранці, двадцять четвертого липня. У Москві вибухнула машина, в якій знаходився заступник начальника вісімдесят дев'ятого радіоцентру військової частини супутникового зв'язку. Йому відірвало обидві ноги. Напевно, встав не з тієї, якщо можна так сказати. Ем, власне, в чому питання? Хто замовник? Це росіяни самі себе підривають?
Зараз переглянемо. Ні, це не самі росіяни. За це було заплачена е, гарна сума грошей. Було сплановано давно. І е, я скажу так, це з країн Європи.
Угу.
Помста. Це відповідь. Помста.
Як ви бачите, чи ми можемо чекати подібних новин найближчим часом?
Так, ми казали, минулі прогнози, я передбачала, що ще будуть теракти відбуватись. І, до речі, я казала, що ще відому людину, на жаль, будуть на е, журналістів, блогерів, активістів будуть ще такі покушення, скажімо так.
Угу. Що ж, цікаво, будемо дивитися і рухатися далі. Міністр оборони Польщі заявив, що Україна не зможе вступити до Євросоюзу, доки не буде розв'язане питання Волинської трагедії. Владислав Косіняк-Камиш підкреслив, що Польща підтримує Україну настільки, наскільки це можливо. Однак у відносинах між державами не все ідеально через нерозв'язані історичні питання. Чи буде це питання вирішено до кінця року? Чи прийдуть взагалі сторони до якогось консенсусу?
Ви знаєте, якось так буде двояко постійно. Також я про це говорила, що п'ятдесят на п'ятдесят в одному ніби покращення, вирішення питань, але тут іще поставки будуть, якісь транзитні шляхи, тут також будуть виникати питання.
Угу.
Повністю ні, буде так постійно. В принципі, Польща не підтримує Росію, але й на якийсь відсоток вони залишають якісь для себе ніби і з нами, і не з нами, і з Європою, і не з Європою.
Угу.
Отак і буде постійно. Це дипломатія, це бізнес і Польща буде зараз шукати моменти, на які можна натиснути, щоб підтягнути і свої питання, звісно. І так кожна країна. Тут немає, що хто любить, хто товаришує, хто допомагає безкорисно. Ні, кожен буде, а, врешті-решт, підтягувати свої інтереси і свою країну.
Угу. Ну, як ми бачимо, останні півтора роки вже е, відбуваються ось ці, цей землетрус у відносинах України та Польщі, хоча на початку все було більше, ніж добре. Е, давайте подивимось, як надалі ми можемо е, сподіватися, будуть покращуватися стосунки між Україною та Польщею.
Будуть ще конфлікти, будуть ще підніматися питання, неузгоджені питання, такі тягнуться і з минулого, і в майбут-, на майбутнє укладання, навіть на тридцять, на десять років вперед. Ось я бачу, ще якісь а, будуть е, домовленості. А, так і буде, в принципі, відбуватись. Двояко.
Угу.
Так і буде, але все ж таки вони в потрібний час підтримують Україну однозначно. В головному питанні, в вирішальному питанні для нас, в ключовому, я би сказала, вони завжди будуть на нашому боці. Але е, постійно будуть виникати суперечливі якісь е, моменти. Ну, це зрозуміло, навіть між рідними братами і сестрами відбувається також періодично спір, сварки, дільошки і так далі. Так само і з іншими країнами. Тут іде союз домовленості, взаємовигода. Ось так будуються стосунки і відносини з іншими країнами, в тому числі, як ми зараз говоримо, із Польщею.
Угу. Дуже дякую вам. Давайте продовжувати. У нас минулий тиждень була адова спека, неможливо було знаходитися на вулиці, в приміщенні, не було світла, нічого не було. Цього тижня вже трошки легше, але Наталка Діденко, синоптикиня досить відома, попередила, що спека повертається і температура підійметься приблизно двадцять восьмого липня. Найбільш спекотно буде у південній частині України до тридцяти семи градусів тепла. Скажіть, будь ласка, наскільки довго буде це продовжуватися, скільки буде спека така?
Буде періодами. Знову ж таки, два, по два тижні спекотно, потім знову краще.
Угу.
В принципі, так, щоб постійно тривала спека, такого не буде. тридцять шість градусів, ось показує, тридцять сім, це буде <clears throat> температура.
Угу.
І на майбутнє підвищення температури, я також про це казала ще взимку, що буде відчутно помічатися в е, інших країнах також.
Угу. Е, підкажіть тоді, будь ласка, чи е, зміниться ситуація зі світлом в залежності від е, погодних умов? Тобто, чи знову будуть вимикати світло там на добу, на тридцять годин, у кого як?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь!
Ситуація зі світлом в Україні. Мені от іде інформація, що в кожному регіоні, місті буде по-різному відключення, буде такий більш неточний графік відключень, mm-hmm.
Угу.
хоча і дуже стараються якби пробувати точніше робити графіки. Так, до серпня, до, вибачайте, вересня місяця якось більш так ще відчутно напружено. Але ось є якісь домовленості, обіцянки, узгодження, план по узгодженню, регулювання світла, хоча все одно от потрібно пережити серпень, тому що в серпні плануються обстріли станцій.
Угу.
Дуже потрібно пильно захищати і слідкувати.
Цікаво.
А взагалі дірка проблеми до двадцять шостого року. Я бачу, як до двадцять шостого року показує. Хоча будемо намагатися викручуватись і знаходити правильні шляхи, методи, як щоб для людей було краще. І тут іде зараз дійсно підготовка домовленості до холодного сезону.
Угу. А давайте більш детально. Так.
А от з інтернетом мені показує, також будуть перебої. Інтернет. Я бачу, що блокування, хайкер, хакерські атаки ще будуть. Я бачу, що блокують системи.
Угу.
Зв'язку і інтернету. В десятому місяці потрібно бути обережним, в восьмому місяці в кінці також обережно.
Угу.
Дуже багато інформації буде виходити.
Угу. Будемо слідкувати, чекати, а поки ви торкнулися зимової пори року, не можу не згадати, що в Україні збільшується видобуток власного газу. Про це заявив Шмигаль. Він розраховує пройти зиму на газу власного виробництва, власного видобутку. Нам вистачить власних запасів взимку?
У нас є джерело, але тут ще не напрацьовано. Тут потрібно, от я бачу, як викривлення подачі цієї е, от труба ніби, як, знаєте, обходить, змінювати потрібно через інший шлях, домовлятись будуть. Тут складно саме подача. Для нас ні, повністю не вистачить, але в нас є ще вугілля. Тут зараз за це, я бачу, також активно спілкуються.
Угу.
Вугілля, чорне вугілля, шахти, відкриття шахт. О, взагалі зараз за газ буде питання номер один.
Угу.
Дуже сильно м- можна буде м- противостояти Росії, коли зміняться шляхи. От я бачу, абсолютно змінюються. Навіть думають, як план перебудови постачання газу, палива, паливо ще. Газ, паливо, отут важливі питання. Не так все легко і просто буде для України. Зміна, зміна, бачите, напрямку шляхів подачі газу. Тут іще з Європою пов'язано. Декілька країн ніби як буде обходити. А що чомусь Германія, не знаю. Якось Германія зараз в мене в думках. Я чую голос Німеччина, Германія, там якісь буде як препятствие чи що.
Угу. <clears throat> Е, цікаво, дякую. Е, і давайте продовжимо, продовжимо вже Сполученими Штатами Америки. Ми не можемо не торкнутися цієї теми загалом, е, тому що Байден зняв свою кандидатуру з президентських перегонів, і на його місце, е, можна сказати, полює е, Камала Гарріс. Е, Віце-президентка США Камала Гарріс зібрала рекордний вісімдесят один мільйон доларів за першу добу після того, як Джо Байден оголосив про вихід з президентських перегонів. За даними представників Гарріс, пожертви, пожертви зробили вісімсот вісімдесят вісім тисяч донорів, а для понад п'ятисот тисяч із них це був перший внесок у кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Гарріс дійсно реальний і самостійний кандидат від демократів, чи лише обличчя?
На вашому каналі я прогнозувала, коли мене запитували Байден, хто мене давно дивиться, я думаю, що вони пам'ятають, коли я говорила про те, що за станом здоров'я Байден може свою кандидатуру відмінити. Але є жінка а, русявого кольору, темного кольору волосся, яка буде дуже сильною, активною, а, своєю позицією. І я думаю, що давно це був план Б і підготовка, знаєте, як козир в останній момент. Тобто це не випадково давно спланував в останній момент відкрити козир проти Трампа.
Угу. Угу.
І дійсно жінка дуже сильна, дуже вольова і дуже багато буде здобувати. Я бачу її, як її маса людей аплодує, підтримує і довіряє.
Угу. А, от, до речі, станом на сьогодні, на двадцять четверте липня, Камала Гарріс на два відсотки обігнала за популярністю Трампа. І навіть постріл в Трампа не допоміг йому підняти свої рейтинги. Що буде надалі? Чи вдасться витримати всі ці рейтинги на високому рівні у Гарріс?
Я зараз бачу їх, коли вони спілкувалися, Гарріс і Байден. Часто говорили, домовлялись, і це було наперед заплановано. Про це знали, заздалегідь, це точно. Гарріс. Тут використали ніби як от весь от той інформативний вплив щодо віку, щодо якихось моментів. Тут все, знаєте, як навпаки.
Угу.
Перегорнули і все навпаки для людей. Дійсно, вона як сильний Опонент. Так, дивимось. Підтримка дітей. Бачите? Вона буде підтримувати дітей.
Угу.
Вона буде дуже, в неї будуть дуже класні програми. Те, що дасть, дивіться, всі, всі можливі в неї п'ять навіть, от я бачу, як це зараз два, можливо, п'ять, буде чотири п'ять буде ось скоро.
Угу.
І за нею сонце, бачите? Але їй потрібно бути уважною і пильнувати в неї хтось е, близько біля неї, ніби як от чекає на момент, щоб її спровокувати.
Угу. Угу.
Дуже вкрай потрібно бути обережною. Це чоловік. Це чоловік, якому вона дуже сильно довіряє. І цих чотири-п'ять відсотків мають бути за нею. Дуже багато буде питань викриватись стосовно фінансів, грошей. Байден. Байдена ще чекає якась підстава. Оговорять його. Байден. вісім, дев'ять. Байден.
Угу.
Дуже складна битва між ними буде.
Ну, навіть якщо так згадати, продивитися вибори в Сполучених Штатах Америки, це завжди досить цікаве явище, бо ти до останнього не розумієш, хто там може виграти. Може, ви можете побачити, хто там зараз кандидат номер один на перемогу.
Трамп. Я сказала Байден, я мала на увазі Трамп, Трамп, Трамп.
Угу.
Знову якісь фінансові витрати сильні будуть. Трамп. А в, Трам... в Трампа по здоров'ю трошки. Їм так дасть по здоров'ю, по психіки зараз ці гонки. Вони будуть, знаєте, як іти один на в один рівно. План, пропозиція. І ще хтось підтримає. Гарріс, ще хтось підтримає, і хтось віддасть ніби її, або свої демокра...
Угу.
демократично. Там якийсь відсоток буде в підтримку неї.
Угу.
Поки що ще точно я не бачу, не показую. Можливо, через тиждень буду точніше дивитись, бо зараз дуже складно. Там і магія використовується дуже сильно, причому з боку жінки. Там магія вуду проглядається. От зараз, коли я пробувала подивитись, я відчула, що <laughs> дуже сильна магія вуду використана, щоб застосовується проти Трампа.
Угу. Цікаво.
Поки що сонце за нею, удача на її боці.
Угу.
За допомогою магії. І ще якесь вирішальне буде, знаєте, як от з приводу дітей, щось для дітей вона зробить. Трамп. Трамп. Ні, бачите, більше як на боці жінки. Вона буде допомагати і вирішить питання з Україною.
Угу. Ем, що ж, і останнє по цій темі, що я хочу дізнатися. Ем, хто для України насправді був би кращим варіантом е, в перемозі президентських перегонів? Е, Трамп чи Харріс? Чи не буде від неї якихось підводних каменів, якщо вона, наприклад, переможе? І навпаки, якщо Трамп?
Тут Китай відіграє своє ключове слово і роль, але в розмові, в спілкуванні, в домовленості з Гарріс, з Америкою.
Угу. Угу.
Трамп. Трамп багато обіцяє, але це просто обіцянки, які не повинні, бачите, втілитись.
Угу.
Гарріс і Китай. Тут за Китаєм буде слово. Буде момент, коли Китай з Росією буде в чомусь не погоджуватись. І, ну, стосовно території ще там дечого. І от тоді Китай в останній момент, щоб показати своє лідерство в світі, може допомогти Україні. Але потрібно правильно, я про це давно казала, хто мене правильно чув, хто мене правильно розумів, дипломатичні стосунки налагоджувати з Китаєм і домовлятися з сильними лідерами. Тому що Китай і Росія, вони, знаєте, ніби як і союзники, але тут явний лідер Китай, однозначно.
Угу.
І дуже зацікавлена Росія в Китаї, а Китай зацікавлений лише в своїх інтересах.
Ем, ми так згадали Китай, то давайте ще подивимося, що там зараз робить Кулеба, для чого він туди поїхав і що він звідти привезе в Україну.
Я давно казала про Китай, я бачила, що в новинах будуть їздити посли, і, здається, говорила на вашому чи на іншому каналі. Потім люди починають проходити час, і вони порівнюють з новинами і часто пишуть, що я переказую новини. <laughs> Ось. Тому дивіться мене уважно і спостерігайте за тим, що через місяць-два ви будете бачити в новинах мої попередження і прогнози. Так, Кулеба поїхав до Китаю.
Складно домовитись, складно донести нашу е, позицію, думку, тому що вона нав'язана Росією.
Угу.
І тут не так все зразу буде здаватись просто доказати, домовитись. Але Китай має види на Україну, і Китай не хоче, щоб Україна була зруйнована. Абсолютно ні. Тому що я казала, що Україна як годівниця для Китаю. І тут ще відкривати шляхи, дороги. Тут для Україна дуже, знаєте, така яскрава і не дивлячись на те, що невеличка країна, але ми дуже потужні в ресурсах. І Україна може, як бути, знаєте, як снабжати слово, як українською мовою, інші країни те, що їм вкрай необхідно. Так, Китай, Китай, серйозні домовляння, не так все зразу буде відбуватись явно, все буде за кулісами відбуватись, домовленості будуть. Але ще ці домовленості будуть скритні, будуть закриватись на не, якась, знаєте, така буде така подача, що не так прям вау, якийсь результат, а двояко.
Угу.
Ніби як нейтралітет. Але для України дуже класно, що поїхали домовлятися з Китаєм. Китай трошки відвернеться, і тут пов'язано з дорогою, шляхом відкриття шляхів і, і з морем також якось програється. Море, як ділять, чи коридор, простір для того, щоб щось поставляти.
Досить цікаво, будемо дивитися і спостерігати за розвитком україно-китайських відносин. І на завершення така цікава тема, ми раніше часто про це говорили, потім підзабули. І тому пропоную повернутися до приємного. Росія розмістила біля Кримського мосту понад тридцять барж для захисту від морських безпілотників. Ми плануємо якусь атаку, можливо, на Кримський міст, чи чому вони розпочали зараз такий захист?
Так, в Криму, звісно, буде гаряче.
Угу.
Не будемо поточнювати, що там, як, військові знають, і нехай їх Бог береже. Так, і захищає. Тепер, для чого вони встановили? Ну, тут показати, тут хитрість надавити, натиснути, що вони не бояться. До речі, в мене таке відчуття, що ніби як Європа починає прокидатись і готуватись для того, щоб бути готовими. Але бути готовими наперед. Тут років чотирнадцять, десять у мене програється. Ось такий проміжок часу.
Угу.
Будуть піджимати Росію трошки, знаєте, от їх оці козирні такі козирі – це газ, паливо, і, і тут зараз буде для них як ультиматум. До того ж, я бачу, що дуже багато ліків зникає з прилавків Росії, я про це знову кажу. В Україні поповниться, Україна не залишиться. Зараз готуються, знають, є інформація про вірус. І лікарні будуть в Україні швидко восстанавливати, намагатись восстановити тому і запасатись ліками. Йде інформація про е, вірус. І чомусь він з водою пов'язаний. Потрібно дуже е, слідкувати за водою, фільтру, фільтри кип'ятіння води, я підкреслюю. Так. Восьмий, дев'ятий місяць дуже небезпечний. Звернути увагу на шістнадцяте число, восьме число, взагалі серпень так активно буде. І в цьому місяці, як я й казала, частими будуть повітряні тривоги з двадцять, з двадцятих чисел. Ось ми зараз і бачимо, що повітряні тривоги. Але Київ тримаємо, Київ захищаємо, як і всю Україну максимально. Харків складно. От я бачу інформацію, Харків складно. Харківщина. Допомагати потрібно. Більше зброї. Нам обіцяють і буде допомога для України.
Дуже добре. Дякую вам, Анна, за сьогоднішній прогноз, за сьогоднішній розклад. Друзі, дякую вам, що були з нами сьогодні на прогнозі. Залишайтесь, підписуйтесь на канал. З вами була Анна Атаманова і я, Олег Колісник. До зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі. Любіть Україну, любіть українців і все буде добре. До побачення.